Збирали компромат на військових ЗСУ та коригували ворожі удари по Харкову. СБУ знешкодила ще одну агентурну мережу РФ. Як повідомляє речник Харківського управління Служби безпеки, зловмисники збирали розвіддані про геолокацію укріпрайонів та маршрути переміщення колон військової техніки Сил оборони, у тому числі і залізничним сполученням, та передавали їх прямісінько у Головне управління Генштабу РФ.
Серед особливих завдань ворожої агентури був збір компромату на військовослужбовців ЗСУ, які перебувають на прифронтових територіях області. Найбільшу увагу російська розвідка звертала на діючих посадовців місцевих військкоматів та військово-лікарських комісій. Така інформація потрібна була агресору для спроб їх вербування та підготовки спеціальних інформаційних операцій проти України. Крім того, російські агенти відслідковували наслідки повітряних ударів Російської Федерації по Харкову, а потім виходили на місця прильотів для їх фіксації та направлення звіту окупантам.
У результаті спецоперації співробітники СБУ задокументували злочинні дії чотирьох учасників російської агентурної мережі і затримали їх за місцями проживання.
За даними слідства, керівництво ворожою групою дистанційно здійснював колишній місцевий житель, який на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації втік до Росії. Там його завербували кадрові співробітники ГРУ та поставили йому завдання щодо створення власної агентурної мережі у Харкові. До її складу він залучив чотирьох своїх знайомих з міста, серед яких таксист та працівниця місцевого газопостачального підприємства. Для збору інформації вони об'їжджали місцевість та фіксували пункти базування сил оборони або адреси російських повітряних ударів. Зібрані відомості вони переправляли резиденту, керівнику групи в Російській Федерації, а він надавав їх своєму куратору з ГРУ.
Один із зловмисників розповів, як саме вирішив стати агентом загарбників.
Знакомы были по 2014 году, когда вот эта вот фигня вся в Харькове вот это вот начиналась. Заочно, скажем так. Он говорит: так а что ты, помогать не хочешь? Я говорю: в смысле, как помогать, как скидывать? Ну, говорю, у меня какие-то неприятности. И так, говорю, живу, говорю, блядь. Жрать лишь бы было. Не, ну что, он говорит, я могу помогать, говорит, финансово, говорит, хоть как-то поддерживать. Я говорю: ну как смысл? Ну, говорит, видео снимешь или там будет какая-то информация о каком-то передвижении, где-то что-то увидит, кто-то что-то скажет, там, на районе что-то увидишь. Ну, все вот это, что касается военных, говорит, все интересно.
Речник СБУ у Харківській області повідомляє, під час обшуків в помешканнях затриманих виявлено комп'ютери та мобільні телефони, які вони використовували для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Також у них вилучено три бойові гранати.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили трьом затриманим про підозру за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Ще одному фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження з бойовими припасами». Затримані перебувають під вартою. Їм загрожують різні терміни ув'язнення, зокрема довічне позбавлення волі. Також тривають комплексні заходи для встановлення всіх учасників російської агентури і притягнення до відповідальності її резидента, який ховається в Російській Федерації.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харків. Новини.